В цьому відео будемо пересаджувати красулу, або які ще називають товстянка, грошове дерево, доларове дерево і так далі. У мене такі три чудові товстянки в одному горщику. Бачите, вони вже переросли свій горщик і корінці вже вилазять з нього, тому саме час пересадити. Дістаю її і буду пересаджувати їх в такий самий розмір горщика, в такий самий об'єм. Через те, що вони втрьох росли в одному, тепер кожна рослина має звикнути до такого горщика. Товстянки не люблять занадто багато простору, тому я використовую саме такий розмір. Ґрунт беру для кактусів, сукулентів і товстянок. У мене в горщиках великі дренажні отвори, тому якісь додаткові камінчики я не буду класти. Насипаю половинку стаканчика і буду зараз розділяти корінці красули. Якщо, бачите, вони в мене дуже сильно переплетені, і не варто хвилюватися, якщо ви десь там якийсь корінець пошкодите, товстянка дуже швидко адаптується, тим паче, що вона дуже швидко розмножується листям або корінцями, тому якщо ви десь щось пошкодите, то не сильно повпливає на загальний вигляд вашої рослини. Я не діставала землю, я просто так трішки обчистила і посадила в новий горщик. І додатково засиплю ґрунтом для кактусів. Товстянка не любить занадто багато поливу, вона любить достатній полив або навіть трішки підсушений ґрунт. Товстянка – це дуже світолюбива рослина, вона може бути як на відкритому сонці, так і в полутемному місці вона відчуватиме себе чудово. Вона здатна накаплювати воду в своїх листях, і якщо ви не орієнтуєтесь по ґрунту, можна орієнтуватися по листочкам. Якщо вони м'якенькі, то їх рослину вже варто поливати. Якщо вони тверді і упругі, то рослину поки що не треба поливати.